Сполучені Штати мали власний національний інтерес в тому, щоб роззброїти Україну, але також із посилом на міжнародний режим нерозповсюдження ядерної зброї, який не заточувався тільки на американські інтереси, а загалом це в міжнародному полі існувало розуміння того, що поширення, розповсюдження ядерної зброї до більше країн повинно, ну, що це є негативне явище і що треба цьому протидіяти. Для того був заключений, підписаний в 1968 році договір про нерозповсюдження ядерної зброї, ДНЯЗ, який був таким компромісом. Тобто, з одного боку, країни визнали тих ядерних власників, ядерні держави, які вже існують на той час. Їх було 5: Сполучені Штати, Радянський Союз, Великобританія, Франція і Китай. І всі інші держави долучалися до цього договору, приймаючи на себе зобов'язання не розробляти, не набувати ядерної зброї. Ну і на сьогодні 191 країна долучилася до цього договору, і тільки 5 з них є ядерних. Ті ядерні країни, які мають ще 4 ядерні країни, які за той час набули ядерну зброю, залишаються поза межами договору. Ну, на той час, скажімо, їх ще не було. Був Ізраїль, який дуже тихенько сидів, ще з 70-х років мав ядерну програму.
Розробляв собі щось, так.
Розробляв вже, ну, десь в 70-х він вже її мав, але вони її не декларували, не заявляли. В них така дуже була цікава політика
ядерної непрозорості.
Неядерної непрозорості, так, власне. А Пакистан і Індія не заявлять про ядерний статус аж до 98-го року. Тобто це початок 90-х, а вони тільки пізніше. І, відповідно, Північна Корея, остання ядерна держава, випробувала зброю ядерну в 2003 році. Тобто, ну, вийшла з договору про нерозповсюдження в 2003-му і після того випробувала ядерну зброю. Це вже остання така ядерна держава. Тобто на той час було досить, ну, важливий міжнародний статус цього режиму нерозповсюдження. І, відповідно, Україна опинилася в такій ситуації, що будь-які вагання, будь-які заявки щодо власних ядерних намірів би йшли проти течії всього міжнародного якогось духу нерозповсюдження, так, духу скорочення цієї зброї. Це кінець холодної війни, це все здавалося вже в минуло, так, кінець історії, наша нам оця зброя, вона це таке пасе, це щось таке в минулому, таке старе і застаріле.
кінець історії, врешті,